Доброго дня, 8 клас. Сьогодні ми працюємо дистанційно в асинхронному режимі. На сьогодні з вами вже 14-й урок. Нам потрібно з'ясувати, як працювати у нас в Python елемент керування надпис. Тобто попрацюємо сьогодні з надписом. Створимо надпис, подивимося, щоб при натисненні, ну, тобто буде в нас обробка події onClick, щоб він змінював своє значення, розміри і так далі. Розберемо все, подивимося і зробимо невеличку практичну роботу. Це і буде нашим домашнім завданням. Отже, властивості надпису. Отже, надпис є знову ж таки тим же самим компонентом, але він використовується для виведення на екран, на нашу програмку текстових повідомлень. Тобто це знову ж таки в нас одна із функцій елементів керування. Вивести якесь повідомлення на, ну, не на наш екран, на вікно нашої програмки. У вікні проєкту, створеного мовою Python, ми можемо розміщувати надписи. Для цього використовуємо: перше, вводимо команду для створення самого надпису, надпис label. Label – це є підпис. Встановити значення властивості. Наприклад, властивість текст. Ми можемо написати «Я навчаюся у 8 класі». Звертаю вашу увагу, ми пишемо текст дорівнює, тобто присвоюємо значення властивості. І в одинарних кавичках прописуємо українською мовою те, що нам потрібно вивести на наш екран. Розмістити надпис у вікні label pack, тобто це розміщення. Так, далі дивимось. Угу. Команда для створення. Перше, це ім'я надпису, тобто ми можемо ж не просто один надпис зробити, ми можемо їх зробити декілька. Лейбл, підпис і текст, що в нас там саме буде написано. Лейбл, бачимо, етикетка, позначка, це з англійської мови перекладаються. Наприклад, для створення надпису «Я навчаюся в 8 класі» ми прописуємо лейбл, дорівнює, тобто присвоїти наше значення, що в нас буде підпис, лейбл, з текстом «Я навчаюся у 8 класі». Відображення ви бачите на екрані, тобто як він буде виводитися в наше вікно програмки. Далі рухаємося. Одночасно зі створенням напису ми можемо змінити зовнішній вигляд, тобто відформатувати наш надпис. Що в нас є для цього за команди? BG – колір фону надпису. Тобто це в нас трошки схоже, якщо пам'ятаєте, в нас характеристики, наприклад, у Word. Якщо ми створимо якийсь надпис, то наш надпис ми можемо збільшувати, зменшувати, вибрати стиль шрифту для нашого надпису, для нашого тексту, вибрати накреслення, розташування. І також у нас є колір і колір фону. Ну, тут, наприклад, в Word є ще додатково там підсвітка літер і так далі. Тобто ще стиль самого надпису. Аналогічно, ну, не аналогічно, трошки схоже з цим. Працює в нас вибір властивостей для надпису в Python. BG – колір фону, FG – колір символів, тобто, бачите, окремо у нас є колір фону, колір шрифту. Font – вид шрифту, тобто розмір самих символів, накреслення, жирний курсив підкреслене, bold, italic, underline. Underline підкреслене, italic курсивне, bold напівжирне. Height – width, висота, ширина надпису. Властивостей цих набагато більше, це такі основні, які ми можемо змінювати, які ми Якщо будемо змінювати, ми побачимо результат виконання у нашому віконечку. Тобто форматування, зовнішній вигляд нашого тексту, нашого надпису, не тексту. Для команди, що ми хочемо створити надпис в круглих дужечках, ми позначаємо через кому пари. Наприклад, label у нас залишається, тобто підпис, я навчаюся в 8 класі. BG встановлюємо колір фону жовтий, FG колір самого шрифту, тобто колір літер green зелений, font, вибираємо font Arial 14. Тобто, бачите, ми тут прописуємо одночасно назву шрифта, якщо він підтримується в Python, і його розмір. Буде створено надпис на жовтому фоні з текстом «Я навчаюся в 8 класі», шрифт символів Arial, розмір символів 14. Тобто ми можемо через кому перерахувати оці властивості, які в нас є. Зверніть увагу, що це в нас пішла не нова строчка, це ми просто перемістилися вниз ентером. Тобто в нас лейбл, надпис наш, залишається, ось він текст, ставимо кому і перерахунок іде характеристик. Колір фону, колір шрифту і сам шрифт, розмір і стиль. Так, значення властивості ми також можемо, альтернативний варіант, задавати командами виду. Ім'я надпису, назва властивості, значення. Тобто label width, ширина нашого надпису 25 символів. 25 символів. Width ширина. Height – висота. Так. Встановити шрифт Times New Roman з висотою 28 символів командою. Лейбл, знову ж таки, font. Font, пам'ятаємо, це шрифти. Times New Roman, знову в дужечках, кома, розмір нашого шрифту 28. Звертаю вашу увагу, що тут, окрім font, окрім самого шрифту, ще в нас написано колір нашого шрифту і фон для нашої надписи. Тобто, окрім саме цієї команди, в нас є ще додаткові характеристики. Тобто, це, якщо ми прописуємо label font і такі характеристики, він так за замовченням не видасть. Тобто, окрім цього, у нас є ще властивості фону нашої надписи, кольору нашої надписи, нашого надпису. Задати синій колір для нашого надпису команда. Знову ж таки, FG, пам'ятаємо, BG, background, колір фону, FG, font, ну, font ground, мабуть, воно перекладається. Ну, тобто колір нашого шрифту, синій. Такого виду команду використовуємо і для змінення значень самих властивостей під час виконання проєкту. Тобто ми можемо зробити подію onClick, тобто при натисненні, і змінити якісь значення. Цим ми в цілому і будемо займатися. Для розміщення надпису вікна нам використовуються вже відомі методи pack і place. Наприклад, для розміщення у вікні надпису з іменем label використовується з відступом 20 пікселів від рядка заголовка. Можна використати команду label pack PD 20. Тобто ми розуміємо, що це буде відступ від нашого рядка заголовочку. Рядок заголовку – це оця верхня штучка. Вона, тут, якщо придивитися, біленького кольору. Буде відстань 20 пікселів. Тобто 20 крапочок.
Так, дійсно, надписи в нас призначено для виведення в цілому текстів. Логічно, надписи для виведення текстів. Але з ними, як з вікнами, кнопками і так далі, ми можемо працювати різними обробниками подій. Тобто, наприклад, при натисненні, щоб щось виконалося, виконалася якась команда. З записом, як і з вікном проєкту або кнопкою, ми можемо пов'язати цю процедуру bind. Обробник деякої події, bind, мабуть, bind все ж таки. Ім'я надпису, bind, подія, ім'я процедури. Тобто, що ми будемо робити. Окремо ми вводимо текст процедури обробника події з нашим ім'ям, яке ми дали для нашого надпису. Ну, знову ж таки, невеличкий алгоритм. Створити надпис, встановити значення властивостей, ну і тобто вибираємо колір, розмір, тип шрифту, колір фону і так далі. Пов'язати надпис з обробником події, указавши саму подію і як вона буде називатися. Створити процедуру, тобто обробник події при натисненні, наприклад, при натисненні, надати вказане ім'я або ж змінити якісь зовнішні характеристики, тобто зробити форматування тексту. Ввести в процедуру команди для встановлення потрібних значень. Тобто, по суті, в нас були одні значення, ми при обробці подій хочемо отримувати нові значення. Як це буде працювати? Наприклад, потрібно, щоб використання подія onClick, тобто в нас буде обробка події label click, тобто коли ми натискаємо по надпису. Бачимо, за замовченням у нас стоїть розмір 300 на 200 пікселів, label – це надпис, бачимо label bind відступи є, і backpad 20 пікселів від нашого верхнього краю. При обробці події, коли ми натискаємо по надпису, тобто створилася подія, коли подія event, коли ми натиснули по ній, що змінюється? Змінюється текст, я навчаюся в 8 класі, робиться розмір шрифту 14, робиться колір фону і робиться колір шрифту. В результаті в нас виводиться заданий текст. Дивимося, це надпис, я навчаюся в 8 класі. Тобто, що в нас буде в результаті виконання обробника події onClick для... Вибачте, onClick – це мені невеличка звичка з Delphi залишилася. Не onClick, просто клік. Тобто при натисканні по надписі, що має зробитися? Це надпис, змінилося значення властивості, отримали таку. Дивимося, це в нас є в заготовочці. Подивимося, як це виглядає. Так, запускається Python. Так, є. І так, є. Організуємо ми собі наше віконечко невеличке. І так, запустили. Це той же самий код, який в презентації щойно ми побачили. Ось він. Той же самий код. Просто це в нас картинка, а це вже набрано у вигляді програмки, у вигляді коду. Що в нас є? У нас є подія, label click. Тобто сталася подія, коли ми натиснемо по надпису. Я навчаюся в 8 класі, 14 red yellow. Тобто змінення властивостей. Запускаю.
Так, є. У нас є наше віконечко з відступами, все як положено. Дивимося, натискаю по віконечку, зверніть увагу. Це в мене подія працює саме по кліканню на надпис. Тобто я клацаю по самому віконечку, нічого не відбувається. Клацаю по рядку заголовка, нічого не відбувається. Коли я клацаю безпосередньо по надпису, натискаю, надпис змінився. Далі нічого не відбувається. Тобто він один раз змінився, все залишається в такому вигляді. Тобто це в нас відбулося змінення властивостей. Ну, зрозуміло, що ці самі властивості ми можемо вибирати. Там вони в нас і через кому можна їх записувати, можна в такому вигляді, як на мене, зручніше в стовпчик їх записати. Код виходить за розміром трошки, начебто, здається, більший з точки зору висоти, але в цілому ви бачите окремо, що у нас все красиво, ми бачимо результати і так далі. Ну, давайте поміняємо. Які значення? Хай буде у нас тут red, blue. І тут у нас буде не yellow. Ну, хай буде white. White. Ну і розмір поставимо, наприклад, побільше. 25. Надпис залишається. Додамо тільки знаків оклики. Тобто подивимося, що в нас відбулося за зміни. Тобто це у нас ми трошки відредагували саму подію. Що має відбутися? Run. Must be saved. Зберегли. Перезапускаємо. Це надпис, клацаємо. Бачимо, фон білий. Тому що, зверніть увагу, саме віконечко у нас таке трошечки сіреньке, скоріше, а сам фон от ми вибрали білий. Я навчаюся в 8 класі синім кольором, плюс додалися знаки оклику. Тобто все працює, все в порядку. Ну, це в нас, зрозуміло, частина програми 5 строчок, яка описує сам вигляд нашого віконечка, як він буде виглядати до того, як ми по ньому клікнемо. Що потрібно зробити від вас? Додаємо в класрумчику завдання. Так, це в нас для тих, хто працює, воно розпочинається для тих, хто працює Lazarus Pascal. Ми пролистуємо, і ось у нас ще 20 завдань для Python. І так, створіть надпис, це надпис. Зрозуміло, label, label pack, це в нас все є. Збережіть проєкт у власній папці. Ну, можна на робочому столі, ви ж потім все одно нам скидуєте вправа 6.4 Python. Встановіть такі значення для лейблу. Бачите, зверніть увагу, значення прописані через кому. Для себе, знову ж таки, якщо вам зручніше писати в стовпчик, можна прописати в стовпчик. Ми бачимо, що тут нас займає одну лінію, там займе раз, два, три, 4, 5. Ой, чого 5? 4. 4 строчки. Тобто можна і так, можна і так. Головне, щоб в результаті у нас працювало. А тут же вибираєте для себе, як вам зручніше. Збережіть змінену версію програму, зверніть увагу на змінення вигляду надпису, закрийте вікно виконання проєкту. Створіть процедуру, і вже поїхала в нас обробка події Click Label. Тобто, коли ми клікнемо по нашій надписі, що відбудеться? Тобто наша Наша подія. В нас змінюється текст, моє прізвище, Семененко. Зрозуміло, що це Семененко, мається на увазі рандомне прізвище, ви записуєте своє. Колір фону жовтий, колір шрифту синій. І font, сам шрифт, який в нас буде Times New Roman, розмір 12 і italic, ви вже пам'ятаєте, що ми розібрали, це в нас буде курсивне. Зверніть увагу, у нас є хеш. Хеш в нашому випадку це коментар, тобто пояснення, його вводити не потрібно. Це для вас пояснення, що буде відбуватися при виконанні даної строчки. Змінення тексту, змінення кольору, змінення кольору і встановлення шрифту. Пов'яжіть процедуру з надписом, позначте його як подію клацання лівої кнопочки миші. Збережіть, запустіть проект, наведіть вказівник, клацніть, ну, тобто перевірте роботоспособність вашої програмки, закрийте вікно текстового редактора. Ну, зрозуміло, 19 пункт – зберегти і відправити вчителям на перевірку. Тобто завдання не важке. Ви бачите, що поки що це для нас мова Python нова. З нею ми ще не працювали у вас в попередніх класах. Ми вивчали з вами Pascal і робили його у вигляді Algo. Тобто ми прописували лише код. Тут ми використовуємо візуальне програмування. Тобто тут же використовуються трошки інакші методи. Тому ми починаємо так потрошечки, але з часом буде в нас завдання ускладнюватися. Тому налаштовуйтесь. Будемо чекати з нетерпінням ваших робіт. Сподіваємося, що у всіх буде по 12 балів щонайменше. Бажаємо вам успіхів, ну і, звичайно, не забувайте, бережіть себе, будьте в безпеці. На все добре.